Товариство, усі мої вітання. Сьогодні вашій увазі пропонуються ось такі горіхоколи. Це два горіхоколи, які завтра поїдуть до нових своїх власників, тобто до замовників. Дані горіхоколи, які я виготовляю вже не перший рік, гарно себе зарекомендували. Їх можна використовувати для різних типів горіхів. В основному беруть на грецький горіх, але, як ж кажу, і для інших горіхів також можна використовувати. За рахунок того, що нижня шайба піднімається ось так догори, можна колоти різного діаметру горіх. Зараз вже, можна сказати, починається сезон горіхів, тому кому потрібний такий горіхокол, пишіть мені в повідомлення, в особисті, на Viber, куди вам зручно, і замовляйте, якщо є така потреба. Скажу ще раз, замовлення завтра е, даних горіхоколів вже не буде, вони їдуть до своїх замовників. Якщо вам потрібно буде, замовляйте, також для вас виготовлю. Хочу сказати ще раз, що вони дуже гарно себе зарекомендували, я їх вже виготовив, чесно кажучи, навіть не зможу вам сказати точну цифру, тому що дуже багато їх замовляли, і люди навіть замовляли вже по кілька разів. Тобто ще раз дозамовляли собі, своїм друзям, родичам і так далі. Ще раз покажу ось так. Вони ще трошки е- не висохла фарба. Ось так. Така його робота. Дуже легенько. Навіть дитина справиться з даним е- пристроєм при роботі з грецьким горіхом, ну і так далі. Це ще трошечки фарба волога, не висохла. Цей швидше підсох, бо я його швидше пофарбував, а цей останній. Ну, ось так, друзі. Кому потрібно, замовляйте, пишіть. Всіх гараздів вам, добра і бувайте.